Ми сьогодні зустрічаємося в складні, драматичні, але героїчні часи для нашої країни. І сьогодні, коли Україна бореться за свою незалежність, коли кожен з нас бореться за те, щоб наша країна встояла, щоб наші діти жили у мирній Україні. І сьогодні ми, воюючи на фронті для перемоги, а Україна переможе, маємо можливість відкрити школу для майбутніх перемог. Катехитична школа, вона вчить бути людиною. Вона вчить відрізняти добро від зла, справедливість від кривди, правду від брехні. Вона вчить бути сильною особистістю. І я хочу, щоб ці чудові діти стали сильними, справжніми патріотичними українцями.
І той, хто будує, вкладає в людські душі і в життя захищає, це вже є переможець.
Завдяки вашій щедрій допомозі процес виховання та навчання дітей і молоді, а також передання віри в нашій Чернівецькій єпархії при соборі Успіння Пресвятої Богородиці стане легшим і якіснішим.